Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм З С У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Любі наші випускники, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. Нехай у цей день це закрутиться віхром в святковому вальсі, урочистість події, прощання з однокласниками, шкільна доля, спогади, радість від шкільного найріднішого порогу, від найкращої юнацької весни. У добрий час, у світлу путь дорогу благословляємо вас, доньки ви наші і сини. І хлібом сіллю радо проводжаєм, щоб вам жилось в достатку і в теплі. Ми від душі вам, діточки, бажаємо любові, миру, щастя на землі. Хай вам щастить, а ми завжди, а ми завжди, а ми завжди будемо поряд.
Дорогі наші діти, щиро вітаємо вас зі святом останнього шкільного дзвоника. Як швидко минув час. Колись маленькими, невпевненими в собі ми привели вас до школи, де для вас вперше лунав шкільний дзвоник. Йшов час, ви дорослішали, здобували знання, і ось ви вже закінчили одинадцятий клас. Починається нова доросла сторінка вашого життя. Бажаємо вам всім обрати свій найліпший життєвий шлях, упевнено досягати успіхів в подальшому навчанні, залишатися чесними, добрими людьми і гідними громадянами нашої батьківщини. Вірте в себе, йдіть сміливо, впевнено в подальше доросле життя. Все у вас буде добре. Миру вам, нашої перемоги і процвітання нашої батьківщини. Слава Україні!
Шановні випускники, вітаю вас з закінченням одинадцятого класу нашого ліцею. Зараз ви робите перший крок у своє майбутнє, у вибір своєї професії. Але завжди пам'ятайте, що ви харків'яни, ви мешканці міста-героя. Тому бажаю вам досягнення успіхів і пусть наше місто вам завжди допомагає. Ми переможемо! Слава Україні!
Шановні наші дітки, ось і досягли ви своєї важливої мети. Ви закінчили школу і вступаєте в доросле життя. Нехай ваше майбутнє буде мирним, щасливим. Ідіть до своїх мрій з впевненістю, досягайте великих вершин, будьте щасливі і будьте здорові!
Любі діти, вельмишановні батьки і вчителі, дозвольте мені ці пасхальні, радісні дні привітати всіх вас вічно живим вітанням. Христос воскрес! Воістину воскрес! Любі діти, вітаю всіх вас від всієї душі з закінченням нашого дорогого серцю ліцея номер сто п'ятдесят два. Ваш випуск відбувається, відбувається в часи жорстокої, кровопролитної війни, коли гинуть наші мирні люди, коли гинуть наші воїни. Хтось може сказати, що колись були золоті часи, але це наш час, і іншого часу жити нам не буде. Війна закінчиться, і потрібні будуть фахівці, які будуть відбудовувати і піднімати з руїн нашу неньку Україну. Тому все в ваших руках зробити цей час золотим. Молитовно призиваю на всіх вас Боже благословіння, покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, Янгола-Хранителя. Вірте в Бога, шануйте і любіть своїх батьків, зміцнюйте повсякчас свої духовні і фізичні сили. І милосердний Господь відкриє вам усі свої дива, які Він для вас уготовив. Амінь.
Любі діти, ось і настав той час, коли вас можна привітати із закінченням школи. Ви молоді, красиві, енергійні, розумні та сміливі. І сьогодні вже кожен із вас обирає свій шлях. Ваше майбутнє у ваших руках, пам'ятайте про це. Я вам бажаю, щоб ви завжди вірили у себе, у свої сили, у свої мрії. І, звичайно, бажаю всім нам перемоги та мирного неба. Вітаю вас!
Дорогі школярі, сьогоднішній день – це не лише завершення навчального року, але й початок нових можливостей та пригод. Нехай майбутнє принесе вам нові знання, відкриття та незабутні емоції. Ви вирушаєте в самостійне доросле життя, Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів. Головне, будьте чесними і добрими людьми. Знайдіть свою власну життєву стежину, адже від ваших ідей залежить майбутнє України. Вірте в себе, миру і перемог в усіх починаннях.
Вітаю із кроком в доросле життя. Бажаю щасливого майбуття, мирного неба, добрих друзів. Всього вам найкращого.
Шановні випускники дві тисячі двадцять четвертого року, від щирого серця вітаю вас з завершенням навчання в ліцеї і отриманням середньої освіти. Ніколи не забувайте свій ліцей, своїх вчителів і однокласників. Будьте вдячні своїм батькам. Зробіть так, щоб ваше життя було ще більш вдалим і забезпеченим. Ваші рідні про це мріють. Готуйтесь до дорослого життя. Бажаємо вам бути гідними громадянами нашої держави і впевнено йти до своєї мети.
Дорогі діти, поздравляємо вас з закінченням школи. Ми вами пишаємось, ви дійшли до цієї дати, йшли цілих одинадцять років. Ваші, ваші батьки привели вас за ручку у перший клас, і з цього моменту, е, ваші вчителі вели вас по сходинкам знань. І ми бажаємо вам тільки щастя, миру, здоров'я, досягнення всіх ваших мрій, реалізації всіх ваших планів. Ми бажаємо, щоб ви самі собою пишались, а ми пишаємось вами. Не забувайте про своїх вчителів. Приходьте до них з квітами, з любов'ю, зі словами вдячності. Не забувайте про своїх батьків, які вам довіряють і завжди будуть поруч, дають дітям найкраще, що в них є. Будьте завжди щасливими, будьте завжди а, здоровими. Дай Боже вам миру і щастя, і любові.
Діти, ми любимо вас!